Пам'ятай про Крути і слава Героям Крут. Символічні написи червоною фарбою на білому полотні поряд із запаленими жовто-блакитними свічками. Так, прикарпатська молодь вшанувала пам'ять 300 юнаків, котрі у 1918 році загинули у нерівному бою з військами Моравйова під Крутами. Ми хотіли показати, що історична пам'ять жива, про те, що сьогоднішня теперішня молодь, зокрема в Івано-Франківську, ці події пам'ятає і про те що ми шануємо пам'ять крутянців сьогодні ми підготували 300 свічок лампадок які запалені в пам'ять тих 300 юних молодих життів які поклали свої своє своє майбутнє за україну за наше теперішнє Життя у вільній незалежній соборній державі в рамках акції ще й невеличка вистава з історичними фактами, аби показати, що нічого не забуто. Старше покоління молодих людей підтримує, мовляв, кому ж як на їм відстоювати краще майбутнє. Молоді старше, старше, дуже жити, і дякуємо і за те, що вони взялися мене, і, і, і виступають а за і Україну зали. сьогодні. І час стріляти і в України а старші люди вже і треба йти всім. Не в силі, а молодь повинна це все взяти в свої руки і боротися. Не забули учасники акції про історичні паралелі, адже й в сучасній Україні гинуть молоді герої. Тим паче, поведінка політичної еліти запевняють історики. Нині багато в чому нагадує діяльність Центральної ради. У 2018 році війська морева наступали, а до Центральної Ради не доходили. Багато розуміння, і вони далі збирались на засідання, були неефективними. Так і сьогодні, коли молодь студентство боронить цю країну любими можливими засобами, керівники опозиції не завжди поводять себе ефективно. Тобто, це історія повторюється з різними обличчями, з різними результатами. Тим не менш, учасники акції вірять, що у нинішньому протистоянні таки переможе молодь і громадськість. Тож подальших трагічних моментів сподіваються вдасться уникнути.